Всім привіт! З вами Жека Жмих. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні я буду купувати 100 підписників на канал. Але це не просто роздача грошей, а експеримент, де ми дізнаємося, скільки людей реально підпишуться, а скільки просто візьмуть гроші та зникнуть. Кожному гравцеві за підписку я мушу дати 50 тисяч гривень. Та щоб відео було ще цікавішим, я додав бонуси та міні-завдання для певних відміток по підписці. Тому сідайте зручніше, та зараз ми це все дізнаємось. Взяв сьогодні вигуляти свій Порш та прямую до вокзалу Дніпра. Та підходжу до першої людини, щоб розпочати цей експеримент. Привіт! Мене звати Жека Жмих, та я знімаю нове відео на YouTube. Основне моє завдання — це запросити 100 людей з нашого серверу підписатись на мій канал на YouTube. Тому якщо тобі цікаво та бажаєш прийняти участь у цьому експерименті, просто скажи мені.
Май пише свій. Я підписався.
Ось твоя винагорода, гарного вечора та приємної гри.
Дякую.
Підписався.
Все чудово. Надіюсь, ти чесно підписався та отримуєш свою винагороду. Добре, ось твоя винагорода. Чудово, і ти підписався. А тут в нас підписався новачок, та за малого рівня не можу скинути йому гроші. Та для таких випадків я створив власний промокод, який після 5 годин гри дає 30 тисяч.
А от весь підписався. 394 підписника, так?
Так. Дякую за участь у відеоролику.
Дякую.
Ну, у вас 395 підписників зараз.
А це мій підписник, який також отримує 50 тисяч. Ось твоя винагорода, гарного вечора та приємної гри. Та ось 10-та людина, яка підписалась. Та ми дійшли до першого завдання тобі або іншому. Я буду пропонувати людям обрати, або ж вони забирають певну суму грошей, яку я назвав, або вони подвоюють її для наступного гравця. Цікаво, до якої відмітки ми дійдемо. Починаємо з 10 тисяч та бачимо, що людина подвоїла цю суму для наступного гравця. А щоб не втрачати час, я підписав ще одну людину. Привіт, підскажи, 20 тисяч тобі чи 40 тисяч наступній людині. Чудово, дякую за відповідь. 40 тисяч тобі чи 80 наступній людині. Дякую. 80 тисяч тобі або 160 тисяч наступній людині.
Ну дивись, за 80 тисяч я не розбагатею, то давай наступний.
Дякую тобі за відповідь. 160 тисяч вам чи 320 наступній людині.
Наступній людині. Наступній людині буде потрібніше.
Привіт, пропоную тобі забрати 320 тисяч або наступна людина може забрати 640. Бачимо, що сума зростає. Друже, обирай. Або ти забираєш 640 тисяч прямо зараз, або наступна людина отримує 1 мільйон 280 тисяч гривень.
640 тисяч мені.
Чудово, вітаю тебе та очікую на картку. Перше завдання ми виконали, тому продовжуємо експеримент. Є, чудово. Ось твоя винагорода. Ось людина підписалась, хвилинку.
Якщо ти підписуєшся, отримаєш зараз же 50 тисяч.
А ну щас я підпишусь! Жди щас. А це ти так підписників накручив. Ти хорош, хорош.
А це експеримент, до речі. Я не знаю, чи всі підпишуться. Ні, ні, не танки. UkraineGTA. Чудово, видаю і тобі гроші.
Я підписався, Жека, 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 Жека.
Підписався. Чудово. Ану, підійди.
Ой, дякую. Ой-ой-ой.
Все, гарного дня. Є, чудово. А тут Богдасик Мороз та Олег Боба отримають привіт від Кирила. Ще бачимо, підписалась людина на роботі евакуатор та людина, яка працювала на будівництві.
Я вже підписався.
Чудово, ось твоя винагорода.
Все, дуже дякую.
А на БУшці до мене підбігло багато людей,
Я підписався, куди ставати? Я вже підписався.
де один за одним почали підписуватись.
Дякую.
Теж я до АЗС приїхав, ти мені дав 50 тисяч за те, що я типу в тебе справлявся там.
Звичайно, адже моя акція працює для всіх людей. Якщо ви підписані на канал, як ці люди, то у вас є можливість приймати участь у наступних відео, конкурсах та розіграшах.
Щоб не заважати.
Все, тільки що підписався. Все, дякую, буду дивитися канал.
А ось і підписалась 25-та людина. Сергій, я тебе вітаю, ти 25-й підписник, і у мене є для тебе цікавий конкурс. Але перед цим ще хочуть дві людини підписатись. Отож, Сергій, ти сьогодні 25-та людина, яка підписалась на канал, і для тебе конкурс. Я загадав число від 1 до 50, та тобі треба відгадати його. Тому не поспішай та подумай. Ти 25-й підписник, та якщо відгадаєш число, отримаєш 250 тисяч. Звичайно, це правильна відповідь, та я тебе вітаю. Скидаю винагороду, та Сергій діло каже. Не витрачаємо час та продовжуємо основне завдання.
А давай я з дружини підпишусь каналу і зі свого підпишусь каналу, і 100 тисяч.
Без питань, тоді я зараховую зразу два підписника.
Все, давай, щасливо.
Підписався.
Підписався, там 425 там підписників треба. Все, дякую.
На дворі вже ніч, але ми продовжуємо працювати та набирати підписників.
Є.
Підписались, так?
Він пиздить, він пиздить, йо-моє.
Я підписався і колокольчик поставив, чи
Все чудово, отримуєш свої гроші. Тому якщо бажаєте прийняти участь,
Сім'я Луцьких підписана, не переживай. <laughs> Вже давно.
а ви вже підписані.
Вже є.
І 40-ва підписка вже є.
Дякую.
Все, підписався.
Чудово. Ось твоя винагорода.
Передаю привіт Діма Стецьку. Та всім підписникам Сашко Хмула в Тоці.
Я підписався.
Все, чудово, ось твоя винагорода.
Я підписався на ваш канал.
Дякую вам та приємної гри.
Там еще да? Нави. Подписался.
Відмічаємо ще одного підписника.
Дякую, дякую.
Я підписався.
Так, чудово, ось твоя винагорода.
Все, підписку додано.
Так як ти сьогодні 50-та людина, ти отримуєш бонус, але для цього потрібно полетіти в казино.
До казино? Ну полетіли, сідай в
Так як ти 50-й учасник, для тебе є завдання 50 на 50. В мене є 3000 фішок, та тобі потрібно вибрати будь-який стіл та просто мені сказати, поставити на червоний або на чорний. Якщо ти перемагаєш, то отримуєш всю суму з 6000 фішок. Та якщо ні, то нічого не отримуєш.
Ну, зрозумів, давай попробуємо. Давай попробуємо. Я це ніколи не грав, але попробуємо. Давай тут, де я стою, чорну. Ну нічого, буває.
Ой-ой-ой, казино — це зло.
Я теж так кажу.
Але нічого страшного, головне, що ти прийняв участь, трішки повеселився та підписався на канал, де буде ще багато цікавих конкурсів.
Дякую тобі, друже, гарного тобі вечора. Передаю привіт Михайлу Гачку, передаю вітання сім'ї Кіпішів і Степану Брунько.
І так, почався новий день, та ми продовжуємо з вами набирати підписників. А поки ми їдемо, хочу сказати, що я створив телеграм-канал. Там ви можете бачити всю актуальну інформацію щодо відео, приймати участь в різних конкурсах та спілкуватись. Тому дивіться відео до кінця, щоб отримати доступ та приємний бонус.
Підписався.
Все, підписався. Ух, нічого собі, дякую тобі.
А я фіксую, що ти 54-та людина із 100, яка підписалась.
Все, всем привет.
Писатись є.
Ось ваші гроші за підписку.
Дякую.
А тут взагалі цікава ситуація. Джошуа Башидзе не захотів брати гроші та прям вимагав з мене карту, щоб скинути їх мені. Він надіслав мені 2 мільйони, та я вирішив, що проведу ще один конкурс на 66-го учасника, який підпишеться на канал, адже ID спонсора закінчується на 66.
Дякую, що
Та поки ми підписуємо людей, напишіть в коментарях, чи є ви у відео. Цікаво, наберемо ми 100 коментарів. Та також не забудьте натиснути лайк. Привіт, вибачаю, що турбую. Мене звати Жека Жмих. Зараз машина приїде. О, все, добре. Диви, мене звати Жека Жмих, та я зараз знімаю. Та що вони задовбали? <laughs> Та ну що, вони прикалуються чи що? Пороз'їжджались тут.
Дякую, дякую.
Я хочу повідомити, що ти 66-та людина, яка підписалась на канал. Не по плану, але з'явився спонсор, який надіслав мені гроші для підписника. Отож, ти зараз можеш прийняти участь у конкурсі. А саме, я не скажу, скільки грошей надіслала людина, та тобі треба вгадати. Якщо ти скажеш суму, яка більше, чим мені надіслали, на жаль, ти нічого не отримаєш. Та якщо сума буде рівна або менша, ти забираєш відповідну винагороду.
Ого. Я думав, що буде логічно, якщо він загадає число 66 тисяч.
Я розумію, що не так легко, але в тебе є одна тестуюча спроба. Тобто ти можеш назвати будь-яке число, та я тобі скажу, чи це більша сума, чим твоє число, чи менша. А вже наступного разу буде кінцева сума.
Чекай, у мене руки просто трохи трясуться і щось так. Давай сума буде 380 тисяч.
Добре, я приймаю твою відповідь та кажу, що секретна сума більше, ніж 380 тисяч. А підскажи, скільки коштує твоя машина?
Моя машина коштує в районі 200-300 тисяч я її купив.
Дивись, на суму, яку виділив для тебе спонсор, ти б міг би купити 5 таких машин, як в тебе зараз.
Угу, ну десь виходить, типу, мільйон, ну десь чимось. Давай скажу, 1 300 000.
Це твоє остаточне рішення?
Ну хай буде.
Отож, я тебе вітаю, ти не перевищив ліміт та отримуєш 1,3 мільйони гривень, а спонсор виділив 2 мільйони.
Ого, да, це дуже добра сума для мене. Мені якраз гроші дуже сильно ще треба.
Скидаю гроші.
Дякую дуже. Дякую, дякую. Тепер буду хіба твоїй заправці заправлятися.
Чудове рішення, адже чим більше людей будуть відвідувати мою заправку, тим цінніші призи будуть в подальших відео.
Дякую.
Я буду тихенько говорити, щоб рибу не спугнути.
Все є. Все, дякую, буду дивитися.
До речі, вітаю, ти 75-та людина, яка підписалась на канал. Та у мене є для тебе конкурс під назвою «Гроші або таємний приз». Тому обирай 100 тисяч або таємний приз. Добре, а якщо я дам 200 тисяч? А давай 500 тисяч. А ти тримаєшся, давай мільйон. Добре, остання пропозиція 2 мільйони. Добре, я тебе вітаю, та ось твій приз. А саме це аксесуар – меч таємний пригодник. Та нам залишився до кінця експерименту останній ривок.
Так, є.
А тут я ще знайшов свого сина. Сину, то ти?
Ні, то ще не я.
Шкода. А мене звати Жека Жмих, та я знімаю нове відео на YouTube. Питань нема.
О, можна зробити підписку 50к.
Та ти ж вчора вже отримав.
Та бля.
Тільки що підписався.
Все, підписався. Дякую.
А, так я тебе дивився.
О, бачиш, це дуже добре. Але чомусь не підписався. Ось, бач, можливість підписався та ще й гроші заробив.
Ну, <laughs> гроші ще й. Дякую, Олег.
А поки їхали таксі, знайшов ще дві людини.
Все, підписався.
Гарного вечора та приємної гри.
Та добре, нема питань, то ж не важко. Дякую вам теж, гарної гри, все, буду дивитись ваші відео.
Я відео, я відео, я відео, я відео, я відео.
Звичайно, але я тебе ще вчора знімав. А тут зібралась дуже велика сходка підписників.
Ну, я підписаний.
А тут взагалі цирк. Катрін підписалась та тікала, щоб я не дав гроші. Я та мій друг намагались наздогнати, та вже під час монтажу замітив, що ми бігли не за тією людиною. Що скажеш, буває. Так, я запутався вже. А, ось ти, ось ти, ось ти, ось ти. Добре, стой, стой, стой. Добре, гроші давати не буду, але хочу подякувати та побажати гарної гри.
Але гроші нема.
Ой, пізно.
Та ну, віддай її, от дивись, от у відео. Подивись якогось рижика на вокзалі і дай йому.
Так, Максим, йдемо далі працювати.
Така приятна женщина, якщо чесно.
То женись тоді на ній.
А ну, <laughs> чим чорт не шутит?
А тут я забув увімкнути запис, але на щастя підтвердження підписок залишилось у чаті. Тому Максим Дребіт, Данило Усик, Дмитро Метан та Влад Сокол, вам привіт. Нам залишилось всього 5 підписників до виконання завдання. Та якщо ти не встиг підписатись в цьому відео, нічого страшного, та зробити це зможеш прямо зараз.
Дякую.
Та ось цей довгоочікуваний момент. Остання 100-та людина. Тарас, вітаю тебе! Ти 100-та людина, яка підписалась у цьому відео. Тому для тебе є цікаве завдання під назвою «Пошук приза». А саме, тобі треба знайти велику чорну машину десь в Михайлівці, та твій приз буде у багажнику. Тому вирушаємо на пошуки. Ми вже знайшли машину, та давайте подивимося, що в багажнику. Так, не зрозумів, чому багажник пустий? Організатори конкурсу, поясніть мені, будь ласка, що це таке. Тарас, вибачай, але тут нічого немає. Але я хочу тебе привітати, та ніякого приза тут і не було, тому що це тепер твоя нова машина.
Так, це виглядає наче жарт, але зараз ми їдемо на БУ та оформлюємо машину на тебе. Надіслав гроші на мінімалку, виставив на продаж та вітаємо нового власника. І ось наш переможець з новим авто передає привіт усім нашим підписникам. Ось і завершився цей насправді непростий, але дуже цікавий експеримент. Я хочу щиро подякувати всім, хто взяв у ньому участь. Ви не просто погодились на пропозицію, ви мені подарували приємне спілкування, добрі емоції та відчуття справжньої підтримки. І найприємніше, що тепер саме ви стали частиною мого YouTube каналу. Дякую кожному з вас за це. А тепер давайте підведемо підсумки. До початку цього відео на каналі було 390 підписників, після завершення стало 497. Тобто не просто всі чесно підписались, а навіть більша кількість перевищила очікування, і це мене дуже радує. А тепер про обіцяний бонус. Я створив власний телеграм-канал, щоб ми могли бути ще ближчими. Посилання ви знайдете в описі під відео або просто відскануйте QR-код на екрані. Вас там уже чекає вітальне відео і милий котик. А перші 10 людей, які залишать коментар під котиком і напишуть номер своєї картки, отримають по 200 тисяч гривень. Ну що ж, на сьогодні це все. До нових відео, до нових пригод. З вами був Жека Жмих. До зустрічі!